Добрий день, в ефірі, день народження золотого гуся, мене звати Козел. І сьогодні загинув е, Максим Неліпа. На фронті загинув Максим Неліпа, комік і командир Дизель-шоу і державна лотерея, хто там на каналі один плюс один, і військовослужбовець. Максим Неліпа загинув дванадцятого травня. Шкода, Максим Неліпа загинув на фронті. Це дуже сумно, коли не обіцяйте своїми інтересами. А ми дивимось рубрику. Одного разу на потязі збувається така сумна. Але те, що хотілося їхати на метро. І тому що таке щось жахливе і вибирається найкращими, але менше представляти унікальний відбірок. Але потяг вирушає в подорож. Але те, що обірвався. Обірвався будинок, обірвався двері, і так, що говориться вся країна. Майже представляти унікальне, але перша жахлива історія. Але менше представляти, з'їсти каву та чай. І дізнаємося, а що таке насправді ділився? Таки була найкраща рубрика, що сталося далі в потязі, а ви далі говоритеся про своїми масштабними героями. А ми прощаємося на день народження Золотого Гуся найкращими і щасливого вам ранку і до зустрічі за тиждень!